Всім привіт! Вітаю на каналі Limbria, з вами Катя, і ми продовжуємо грати в Horizon, як ви це бачите. Минулого разу я виконувала доручення грати, ось воно дивна грата. Ми тоді знайшли, я забула, як вона називається, чотки, здається, чотки грати, і вбили для неї кроликів. Якщо ви ще не бачили це відео, то можете глянути або подивитися огляд на цю гру, під відео будуть посилання. Єдиний момент, я думаю, могли помітити і коли дивилися відео грати, що ну, трошечки були проблеми зі звуком, тому що, як виявилося, хоч я й налаштувала, але гра була такою ж голосною, як і запис мікрофону, тому це трошки поскладнило ситуацію. І я хоч і пройшла далі, але вирішила повернутися і перезаписати, тому що сьогодні я побачила новину, що опублікували на сайті, я не пам'ятаю, як він називається, Кулі, здається, Кулі. Я залишу посилання на нього, що вони дають інформацію про українізатор для Horizon. І це був просто знак для мене, щоб я взяла і перепройшла тепер, коли воно у мене з українською мовою. Це ж настільки полегшує мені життя, тому що я не могла налаштуватися перепройти, бо там було багато діалогів, і треба було потім, після того, як я це все ж запишу, почати перекладати і записувати зверху, коли я монтую. Тож, тепер у нас тут все буде українською. Давайте перепроходити це доручення. Тільки єдине, дивіться, знайти Роста, поговорити, це ми робили, виготовив вогняні стріли. Мені треба було назбирати... Я забула, що треба, коротше, матеріали для вогняних стріл. Поки я спускалася від грати, я назбирала, вбиваючи всіх цих роботів. Можна було, не обов'язково треба було йти кудись, головне, щоб я назбирала, виготовила вогняні стріли, поговорити з Карстом та придбати ниткомет. І я це насправді зробила. <laughs> Я це також зробила. Поза цим я вже туди пробіглася, просто справа була в тому, що я вирішила ще зробити побічний квест «Слідами матері», здається, він називається. Ні, це Бром. От, ось цей квест я робила і забуті, як ви бачите, два квести виконали. Я захотіла пройти, я допомогла людині, його донька десь загубилася, на неї, здається, навіть напали, тому я пішла допомагати. І так вийшло, що коли я йшла оце все їй допомагати, я вже забула, де це було. Десь ось тут, наскільки я пам'ятаю. А де тут? Воно не показує, до кого мені треба було йти. Ну, отже, мені треба було кудись сюди йти, і це якраз було на шляху до того, щоб піти і купити цей ниткомет. Ось. Тому я це зробила, але, я думаю, нічого критичного у нас прям не сталося тут. Тому зараз ми з вами підемо до Північної Брами.
Так, у мене є якісь там модифікації. Чекайте, я хочу подивитися. Модифікації, дивіться, реально. Викинути. Так, а... У мене питаннячко. Ось, та що ж таке, <laughs> я зброю не можу. Ось, сюди можна модифікації поставити. Питання тільки, як поставити модифікації? Виготовлення, модифіка... А, ось модифікація, все знайшла. Давайте тоді поставимо сюди все, що ми можемо. Котушка, розрив. А, ну, шкода, ось, давайте тоді шкоду поставимо. І ось цей. Так. Escape. І сюди також ставимо ми. А, ні, немо... а, немає. Немає для цієї зброї. Так, ну, в принципі, броні у нас так само прям немає, тому давайте побігли далі тоді. Я забула, що треба трошечки озиратися навколо і дивитися, чи немає небезпеки. Але ми майже добігли, дивіться, лисичка. А, мені сюди.
Whatever they're hunting out there, it doesn't sound easy.
Угу. О, Рост уже тут. Поговорити.
You have the fire arrows.
Звісно, є.
I do. Those explosions and shouts beyond the embrace. Is that the trouble you were talking about?
You will know soon enough. Until then, we wait for dark.
Угу.
Wait for dark.
Тобто чекати. Так, я не сторонитимусь тебе, що це за урок. Я допомогла дивній граті, у тебе... У мене є ниткомет. Давайте, я допомогла дивній граті.
Got Odd Grata her rabbits.
Я принесла їй зайців.
She
За що вона все матері, звісно ж.
It was all Mother working through you to bring her the rabbits.
You always say that. I was there and I hunted alone.
And you always say that, and so make yourself alone.
Так, я от не знаю, мені читати їхні репліки чи ні? А, чи просто можна послухати, <laughs> подивитися, ну, слухати англійською, читати. Так, у мене є ниткомет. Я навідалася до Карста і дістала ниткомет, про який говорила. Не хочеться навіть думати, скільки той нечестивець узяв за таку зброю.
It wasn't cheap.
Дешево не було, але воно того варте.
Perhaps.
Можливо, скоро ти дізнаєшся його справжню вартість. Окей. Так, я не сторонитимусь тебе, що це за урок?
I don't understand.
Я не розумію ті вибухи за межами обіймів.
Explosions.
Що ми можемо зробити зсередини?
What can we do from in here?
The lesson will be taught in due time, Aloy.
Урок буде поданий у свій час, Елой, а поки що ми чекаємо.
Till then, we wait.
Я не сторонитимусь тебе.
I've thought it through.
Я не сторонитимусь тебе після випробування, гаразд?
I'm just...
Я просто не зроблю цього. Я не збираюсь прикидатися, ніби ти мене не виховував.
Not about to pretend like you never raised me.
Aloy, the law forbids all contact.
Елой, закон забороняє будь-який контакт.
It does, and I don't
Так, але мені байдуже. Я знаю, наскільки це для тебе важливо, Росте, але закон завжди тільки щось відбирав у мене.
The law for me is take things away.
Елой, о, тому цього більше не стати, станеться. Я мушу дотримуватися його, Елой.
So you will.
І ти дотримуватимешся. Знала, що ти так скажеш, тому ось як ми зробимо. Я приходитиму до тебе потайки, ніхто нічого не побачить, тож я не вскочу в біду. І я знаю, що ти не говоритимеш зі мною, бо це суперечить закону, але я говоритиму з тобою. Це буде мій злочин, а не твій. Ти просто слухатимеш. Ось так ми це вирішимо. Ти довго обмірковувала це.
Put a lot of thought into this.
Саме так, тому можеш не хвилюватися, все вирішено.
Yes.
Так, твоя правда.
So it is.
Так, все, час перепочити.
Still a little work. Guess I'll get some rest.
Good idea.
Гарна ідея, уночі не буде часу на сон. Угу. Так, ну ми вирушаємо вночі, щоб менше було нас помітно. Тепер, що у нас? Відпочинти біля багаття. Ну, збереження, звісно, що. О, ми підійшли до брами, до цих воріт. Відчиніть ворота. Ну, по факту, він же міг би не йти. Типу, ну, яке йому діло? Він може залишатися ж тут, то він хоче допомогти дізнатися, що не так за межами.
Opening the gate for
Відкривають браму для вигнанців.
Some who have
Вигнанець встиг здобути повагу перед ганьбою.
disgrace.
Mm-hmm. Окей. Ото тобі й племінний закон. Я ні з ким не розмовляв, тепер нам обом потрібно мовчати, адже ми за межами обіймів.
These are the true
Це справжня дика природа, Елой, з небезпеками, яких ти ніколи раніше не зустрічала.
That carcass.
Ці решки, що це був за звір? Я так розумію, ідіть по слідам.
Dark path
Давайте ми все це забираємо добро.
Something since they first started appearing.
Беремо камінець, ідіть по слідам машини. Ну, погнали тоді, давайте побігли. Заодно можна оце позбирати всяке добро для крафту на майбутнє і для лікування.
What happened?
О, у нас ще якась машинка. Так, пилозуб.
Sort of machine.
Oh, I see. I'll watch your carcass. I'll harvest it.
Решки дозорця, я зберу деталі.
Watch your surroundings.
Ага, тобто він дозорець, не нагляд... Я його наглядачем назвала. Я просто не знала, як правильно це зробити. О, дивіться, у нас хтось помер тут. Нам далі. І он лежить, помер хтось. Узвища матері. Слухайте, так класно пропрацьований українізатор. Бачите, воно ж підписано. І шрифт, який оце внизу вони спілкувалися, теж. Слухайте, ну це круто. Це дуже круто, мені подобається. О, я бачу дозорця. Так, треба буде запам'ятати тепер тільки цей. Як вони називаються?
I'm ready.
Ой.
Me.
Все, так, цього ми вбили. Йдемо лутати і дивимось. Ми вже близько. Дивіться, будиночок. Чому ми сьогодні тут одні? Чому мисливці племені не можуть вполювати цю машину?
They did.
Вони спробували, це вони вбили ті машини, повз яких ми пройшли, а завтра знову вийдуть на полювання. Їм не доведеться, адже цю машину вб'ю я. Або ж вона вб'є тебе, якщо будеш необережним. Так, там щось пилає. Так, у нас ще машина тут є, так? Залутатися можемо. Дозорець. Якщо у нас неповний інвентар, <laughs> лутаємо все підряд. Так, у нас ще один. А що у нього так світиться? Це як ліхтарик, чи це просто відбиває, відбиває так вогонь там? О, ми кудись підійшли.
The entire
Цілий будинок розтрощений пилозубами. Скільки ж їх було?
How many were there?
I didn't bring you.
Я привів тебе сюди не для того, щоб відповідати на запитання, Елой. Я привів тебе, щоб ти розібралася з цим. О, вже якийсь робот тут шарудить. А ось воно. Воно величезне, як його подолати?
That will be
Це вирішувати вже тобі.
This hunt is yours.
Це твоє полювання, Елой, лише твоє, незалежно від того, що станеться, і я не втручатимусь. Розумієш мене, ти сама по собі. Угу, дякую. Мені слід залишатися непоміченою. Використовуйте ниткомет для розміщення електроники на шляху пилозуба, щоб приголомшити його. Щоб розмістити електронитку, я не встигла, але дякую. Так, давайте тоді ми беремо ось цей ниткомет. О. Ну, ми вбили його. <laughs> Обшукати рештки. Погнали тоді. Єдине, знаєте що? Мені здається, мені треба більше скрафтити поки що стріл, щоб все фулове було. Так, тут у мене вистачає всього, давайте тоді. А тепер вже біжимо його лутати. Забираємо все добро собі, звісно.
Why did I
Чому я привів тебе сюди? Не для того, щоб відповідати на питання. Елой.
Survival
Виживання вимагає досконалості. Це був іспит, щоб випробувати мої вміння в бою з новою небезпечною машиною. Ні, ходімо. Слухайте, я оце дивлюсь, мені дуже подобається графіка. І найкраще, що воно не лагає у мене, це мисливські угіддя племені Нора, вони повинні бути захищені. Якби ти не знищила того пилозуба, скільки, скількох сміливців він убив би. Урок полягає в цьому питанні, Елой. Роками ти тренувалася для випробування, але робила це лише для себе. Як сміливиця, твоїм обов'язком буде боротися за своє плем'я.
My tribe?
Моє плем'я? Я б так би відреагувала.
You said I didn't.
Ти казав, що воно мені не потрібне. Але я ніколи не казав, що ти не потрібна племені. Сила, сила в самотності, Елой, це сила в боротьбі. Щоб служити чомусь більшому. Це урок, який ти повинна засвоїти, і пам'ятати його. Після випробування і після того, як я піду. Куди ти підеш?
We finished.
Тут ми закінчили, за мною.
Dawn is passed.
Сонце вже розвиднілося.
This will be your last day
Це є твоїм останнім днем в обіймах, як вигнанка. Скористайся вільним часом, щоб налаштувати себе на випробування.
When it is time for you to
Коли прийде час іти до серця матері, я чекатиму на тебе біля дороги. А, так, побачимось в серці матері, я зрозуміла урок.
I understand the final lesson, Rost.
Справді?
But if I'm going to stand
Але якщо мені знадобиться боротися за щось, за щось, це щось має бути мені в те, що я вірю. Тоді я сподіваюся, що ти знайдеш це, Елой, і розраховую на це. Давай я піду з тобою.
I go with you.
I'm not heading.
Я поки що туди не йду, в мене є інші плани.
Oh.
Наприклад, я чекатиму на тебе, коли прийде час.
I'll be waiting.
Побачимось в серці матері тоді.
You will.
Гаразд. Так, Рост пішов? Все? Куди ж ти пішов від нас, Росте? Ну, от ми і завершили цей квест по головному сюжету, тож далі ми будемо тоді виконувати серце матері, але це ж буде в наступному відео. Тож я всім дуже дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте підписатися, і ми продовжимо дізнаватися історію Елой, тому що у нас ще багато запитань, а відповідей ще толком і не було. Тож я всім бажаю гарного вечора, всім па-па!